Mieli kolegos, linkiu džiaugsmo, meilės ir švenčių kupinų laimės, kad 26 metai būtų taikūs, atneštų daug šiltų, gerų akimirkų ir, žinoma, visiems gerų emocijų, gražių švenčių visiems.
Ступає січень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Щиро вітаю вас усіх!
Хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя.
Щоб весела коляда мир вам в хату принесла.
Щоб співали рано півні, щоб велися в хаті гривні.
Щоб ви весело й багато провели різдвяні свята.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповнюються, давні й нові.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас.
Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання.
Рік коня – це славна мить, хай же в ньому вам щастить.
Море сміху вам бажаю, з Новим роком всіх вітаю!
Хороших друзів, днів веселих, взаємних щирих почуттів.
І успіхів на кожному кроці бажаю вам в новому році.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть.
А у закохані родини лелеки діток принесуть.
З Новим роком, з новим щастям, хай завжди в очах іскряться.
Усім радість і кохання, хай здійсняться всі бажання.